Найбільша проблема до Радянського Союзу, що воно дало певну таку, знаєте, він дав таку табуйованість на цю тему, так? Табуйованість не лише говорити назовні про минуле, але табуйованість говорити і про а, минуле, родинне минуле всередині е, родини. Так? І цей зв'язок між батьками і дітьми, він був дуже порушений. Воно до раптом зараз цей зв'язок від, він відновлюється, там, дідусь, онука, так? Тобто є покоління фактично одне ми, одне ми втратили через незнання цієї ситуації. Ну і зараз так само, знаєте, по-перше, люди дуже сильно бояться. Для мене завжди було відкриттям, що деякі наші респонденти ще кілька років тому воліли окремі теми оминати, які були пов'язані з репресіями, з діяльністю ен ка ве ес, бо, мовляв, а щось подібне ще може бути. Знаєте, ми всі тоді, наші колеги, так, ну, трішки скептично сміхалися, ну, казали, ну, там, бабця боїться, але що вже може бути, так? І зараз ми бачимо на власних очах, що, що може бути, так? Оці всі речі, які нам розповідали про, наприклад, червень сорок першого року, це коли масові вбивства були е, в тюрмах Західної України, коли тисячі людей, це навіть не тисячі, а там двадцять з лишком тисяч людей просто вбили за тиждень часу. Вбили чому? Вбили тому, що е, радянські війська відступали і не хотіли от лишати тюрми переповнені в'язнями, тобто вони дістали свободу. Краще їх вбити. І по ночами, е, включаючи мотори машин, стріляли, кидали гранати в камери і тому подібне, і тому подібне. Зараз абсолютно схожі практики, такі нелюдські, але які, очевидно, є в основі тої російської системи, я навіть не кажу володарювання, а системи комунікації з зовнішнім світом цивілізованим. Вони є, і тому люди боялися, бояться розповідати. І тут, знову ж таки, дуже велика праця, аби цю оповідь зафіксувати, якщо вона є, і цю оповідь дати на, назовні. Бо, знову ж